Кримінальному провадженні стосовно громадян Зінченка, Аброськіна, Маріченка, Тамтури, Янишевського, щодо яких надійшов до суду обвинувальний акт в обвинуваченні у вбивстві, замаху на вбивстві громадян. Значить, передусім я хочу, звичайно, подякувати всім представникам засобів масової інформації, медіа, які супроводжують наш судовий розгляд з самого початку, присутні в залах судового засідання з початку до кінця, оскільки дійсно коментують ці проц-, цей процес, повідомляючи свої враження, оскільки це має дуже велике значення, оскільки на наше принципове переконання самої трансляції недостатньо, також це висвітлювати необхідно і відповідним чином коментувати. Тому за це ми дякуємо. Перше питання, на якому хотів би я зупинитися, я буду намагатися бути коротким, щоб надати можливість також задати питання і присутнім всім тут. Значить, це ідентифікація нашого процесу. На, на жаль, так буває, що інколи плутають справи і, повідомляючи інформацію про Святошинський районний суд, повідомляють зовсім про іншу справу, яка не має значення до нашої. Це е, дійсно могло, може бути обумовлено об'єктивними причинами, оскільки в деяких судах розглядаються також справи стосовно колишніх працівників Беркуту. Ми підкреслюємо, що наша справа стосується е, епізодів сорока восьми вбивств е, громадян України двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центральній місті, в центральній частині міста Києва, а також вісімдесяти епізодів замаху на вбивство громадян. Всі обвинувачені є працівниками роти спеціального призначення саме Київського Беркуту. Тому ми не маємо жодного відношення до справи стосовно командира Львівського Беркуту, до речі, яка розглядається також в Святошинському районному суді, але в іншому приміщенні. У нас два приміщення. Це Жилянська, сто сорок два. Саме це є площадка для розгляду цієї кримінальної справи. Справа щодо командира Львівського Беркуту, вона розглядається на Якуба Коласа. Інколи там зрив, про нас повідомляють, що у нас щось не відбулося, чи навпаки. А це, ну, розумієте, збуджує людей, збуджує учасників процесу, які отримують не зовсім правильну інформацію. Тому я перше, на що звертаю увагу, це на те. Друге, з приводу, кратка історія з приводу самої справи. З перших уст, так би мовити, коли ж все ж таки вона зайшла, скільки вона вже в суді і так далі. Я вам повідомляю, що дане провадження спочатку стосовно двох обвинувачених Зінченка і Аброськіна надійшло до нашого суду п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього декілька місяців в різних судах вирішувалося питання, яким судом ця справа буде розглядатися. Врешті п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, я це підкреслюю, ця справа надійшла до суду. Вже наступного дня, шістого березня, вона була призначена до підготовчого судового засідання, яке фактично відбулося через два тижні, дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це з приводу оперативності в рамках визначених законів. Разом з тим, я хочу підкреслити і звернути всю вашу увагу, що ці дії відбувалися, незважаючи на те, що в самому Святошинському районному суді міста Києва взагалі не було присяжних на той момент.
Справу ми отримали, я підкреслюю, п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, і на той момент, як і надальше, не було взагалі присяжних, які були б законним чином обрані Київською міською радою і призначені, прив'язані чи включені в списки присяжних саме Святошинського районного суду. Вперше це питання було вирішено Київською місцевою владою лише шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ви розумієте, взагалі мова не могла йти про те, про будь-який розгляд справи, поки не було призначено присяжних. Разом з тим, нам вдалося, проходячи складну процедуру, а вона була одна із перших в країні застосування цього інституту присяжних, пройти цю процедуру, пройти її впевнено, і вже в липні дві тисячі п'ятнадцятого року суд присяжних був не тільки сформований, пройшовши всю процедуру, а вже почав діяти, і в нас розпочався судовий розгляд справи по суті. Отже, я підкреслюю, що з шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочався судовий розгляд справи по суті. Разом з тим, шістнадцятого лютого шістнадцятого року, вже в шістнадцятому році, я підкреслюю, значить, стало питання про об'єднання кримінальних проваджень стосовно тих двох обвинувачених, які вже були в суді, і додатково ще трьох. Ми, звичайно, стали перед складною проблемою, що робити, оскільки були певні наслідки. Якщо справа об'єднується, вона починається спочатку. З іншого боку, вже бачачи і спостерігаючи за складністю самого процесу, ви тільки можете уявити, що б було, якщо б таких два паралельно провадження тривало в якихось судах, з тими ж потерпілими, з тими ж учасниками процесу, і все таки, коли б, коли б вони були розірвані між собою, і, скажімо, для розгляду цієї справи було дві площадки. Саме тому, виходячи передусім з думки учасників судового процесу, які її висловили, враховуючи всі ці обставини, судом, ми констатуємо це, судом присяжних було прийнято рішення одноголосно про те, що е, об'єднати дане провадження е, і розпочати розгляд справу, е, розпочати розгляд даної справи спочатку. Процедура об'єднання, вона також була пов'язана з тим, що двадцять третього лютого шістнадцятого року було висунуто додаткове обвинувачення до обох обвинувачених, які раніше надійшли до суду, щодо замаху на вбивство, яке раніше не висувалося їм взагалі. Тобто в даному випадку вдалося привести і, скажімо так, гармонізувати все обвинувачення стосовно всіх п'яти обвинувачених, які, значить, щодо яких розглядається справа в суді.
Після цього я хочу звернути вашу увагу, що вже дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, виконавши всі процедури, було проведено підготовче судове засідання за об'єднаною справою стосовно п'яти обвинувачених. Протягом трьох днів зранку до вечора, сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого травня, лише зачитувався обвинувальний акт прокурора, який його читав фізично з самого початку і до кінця, оскільки такі вимоги закону і така вимога була сторін. Разом з тим, незважаючи на всі ці складнощі, я хочу сконцентрувати вашу увагу на такій даті, як тридцять перше травня дві тисячі шістнадцятого року. Це саме є початок судового розгляду, який розпочався і вже триває на даний час в рамках об'єднаного кримінального провадження стосовно всіх п'яти обвинувачених. Отже, я прошу і звертаю вашу увагу враховувати, що даний судовий розгляд, який розпочатий спочатку і в якому відбувається оновлене, скажімо так, дослідження доказів, він триває з тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Не, незабаром буде сім місяців, як триває цей судовий розгляд, саме протягом якого можливо досліджувати докази. Що було зроблено? Я хочу також повідомити коротко. Перше. Було досліджено блок доказів, які стосуються осіб обвинувачених, їх службового статусу та локації, тобто місця перебування в час, який їм ставиться в провину. Я хочу, щоб ви уявляли, це вже більше ніж вісімдесят томів от таких, де не просто, скажімо так, все, що позбирали, те сюди і позакидали. А це кожен аркуш паперу виважено, наданий органами, органами обвинувачення, перевірений стороною захисту і є таким, що має значення, на який будуть опиратися як одна сторона, так і інша сторона, надаючи оцінку даній справі. Тобто це вже зібрали з цього періоду просто самих матеріалів фізично більше, ніж вісімдесят томів. Далі. Я хочу сказати, що на даний час приєднано і досліджується судом відео, яке б ми, якщо з вами розпочали зараз переглядати безперервно, і в ніч, і в день, нам знадобилося би ровно два тижні. Тобто це декілька терабайт відео, які вже є предметом судового розгляду і на які по ходу епізодично, оскільки зрозуміло, що його переглядати неможливо в кожному окремому дні спочатку і до кінця, оскільки це був би абсурд. Ми б ніколи тоді і не, не змогли б слухати людину, яка прийшла, розпочавши таке відео. Тому з цим відео треба працювати, кожна сторона готується відповідно для того, щоб звертати увагу суду лише на окремі епізоди, які зафіксовані на цьому матеріалі. Але це вже є в матеріалах судового провадження і вже є. Далі. Я хочу звернути вашу увагу, що на даний час фактично досліджено з урахуванням наданих матеріалів як одною стороною, так і іншою стороною, стороною сорок сім епізодів. З них двадцять чотири вбивства, із них двадцять три замаху на вбивство. Нагадую вам, всього їх сто двадцять вісім. сорок сім ми надали можливість надати сторонам матеріали і пройшла процедура дослідження.
Тобто бачимо, що це скоро наближається фактично до половини. Але це сім місяців роботи. Я також хочу, щоб ви орієнтувалися, порівняти е, ці результати з тими сіма місяцями, які пройшли до об'єднання кримінальних проваджень. Оскільки, як я вже вам повідомляв, розпочавши в липні п'ятнадцятого року, ми в лютому шістнадцятому розпочали спочатку, правильно? Ми ж не байдикували весь цей час, все досліджували докази. Так от, за сім місяців першого періоду було лише допитано двадцять осіб, в даному випадку шістдесят, і було досліджено лише десять епізодів, в даному випадку сорок сім, незважаючи на те, що приєднані матеріали і вони також досліджуються. Крім того, я хочу сказати, що повністю, фактично досліджений епізод, який можна назвати за собою, скажімо так, балістичний блок. Тобто це близько тисячі предметів, це кулі, це гільзи, це елементи, залишки від цих предметів, зброя, які досліджувалися, і судом це вже досліджено. Тобто ці, це десятки експертиз, це десятки висновків і так далі, порівняння, звіряння, скажімо, всіх цих матеріалів, це все відбулося також протягом цих семи років. Результат цього є те, що судом вже призначена з урахуванням всіх отриманих даних комплексна, ми, на, ми маємо надію, остаточна балістична експертиза, яка усуне об'єктивно виявлені суперечності. Ці суперечності були о, продиктовані, ну, будь-якими причинами, і описки були, і непорозумілості, і це все на початку формувалося. Ми